Ви ж бачите, вийшов на Майдан. Я хочу зачитати, тому що список загиблих вже зараз нараховується вісімдесят два загиблих, але це ще не весь список. чотириста, понад чотириста калічених, поранених людей. Ці люди герої. Тому ви знаєте, бачите телебачення, радіо, слухаєте, та інтернет, що на честь цих героїв навіть перейменована вулиця Інститут, Інститутська на Сотню Небесну. Ось сотня загиблих наших. Люди з різних націй, національностей. Немає всі різних сфер населення, вчителі, лікарі, простий народ. Я вам зачитаю цих людей. Аратурян Георгій, ровно приблизно п'ятдесят років. Байдовський Сергій Романович, Нововолинськ, Волинська область, двадцять три роки. Березденюк Валерій, Валерій, Вінниця, п'ятдесят років. Бондарьов Сергій Анатолійович, не написано скільки років. Бондарчук Сергій Михайлович, Старокостянтиновка Хмельницької області, тисяча дев'ятсот шістдесят першого, вчитель фізики. Братушко Олексій Сергійович, Суми, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Вайда Богдан Іванович, село Лєтня, Львівської області, шістдесят п'ятого року народження. Васильцов Віталій Валерійович, Біла Церква, сімдесят сьомого року народження. Варениця Роман Михайлович, Яворовський, Яворівський район Львівської області, сімдесят восьмого року народження. Веремій В'ячеслав, журналист, ліст газети «Вєсті», Київ, тридцять другий рік народження. Войтович Назар Юрійович, сімнадцять років, студент третього курсу кооперативного коледжу Тернополя.
Видно, видно.
Голоденюк Устим Володимирович, Вараш, Тернопільська область, дев'яносто четвертого року, студент. Торчин Роман Ходорович, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Гриневич Едуард, село Дерев'яки Любешевського району Волинської області, вісімдесят п'ятого року народження. Гурик Роман Вікторович, Івано-Франківськ, дев'яносто четвертого року. Творенець Антоніна, Бровари, шістдесят два роки. Дигдайло Андрій, Львівська область. Дидич Сергій Васильович, Івано-Франківська область, сорок чотири роки. Дзявульський Микола Степанович, Шепетовка, п'ятдесят восьмого. Дмитрієв Ігор Федорович, село Копанки Івано-Франківської області, тридцять років. Жавалов Антон, Анатолій Григорович, Львів, вісімдесятого року народження. Захаров Володимир Константинович, п'ятдесят сім років. Жеребнев Анатолій Миколайович, село Рудки, Львівська область. Жеребний Володимир Миколайович, село Вишня, Львівської області, вісімдесят п'ятого року. Зайко Яков Якович, Житомир, сімдесят третього року. Капинос Олександр Фермер, Тернопільська область, Кременець, е, село, дев'яносто четвертого року. Кемський Сергій Керч, вісімдесятого року. Експерт Інституту політехнічних, економічних ризиків і перспектив. Давид Кіпіані, Е, Кіщук Владимир Юрійович, Запорозька область, п'ятдесят шостого року. Корчак Андрій, Львівська область, Стрій, сорок дев'ять років. Костенко Ігор Ігорович, Львів, двадцять два роки, студент. Корнєєв Анатолій Петрович, село Гаврилов, Хмельницька, Хмельницька область. Кацюба Віталій Миколайович, двадцять два роки. Креман Іван Кременчук. Кульчицький Володимир Станіславович, Київ, сорок дев'ятого року. Мойсей Василь Михайлович, Волинська область, двадцять два роки, студент. Мовчан Андрій, тридцять четвертого року, чи тридцять чотири роки. В день загибелі Андрій е, приносив на Майдан продукти і загинув, розумієте? Це Неумов Володимир Григорович, Донецька область, сімдесятого року народження. Никулич Роман, Київ, двадцять один рік. Опанасюк Валерій, Ровно, сорок два роки. Він батько чотирьох дітей. Паращук Юрій, Харків, шістдесят шостого року. Пасхалун Юрій Олександрович, Черкаська область, тридцять років. Пагон Дмитрій, Хмельницький, двадцять один рік, студент. Павлюк Володимир, Коломия, сорок років. Плеханов Олександр Вікторович, дев'яносто першого року, двадцять два роки, архітектор. Полянський Леонід Петрович, тридцять п'ять років.
А ну, де тобі папа хоче щось розказати.
Саєнко Андрій Степанович, Фастов, Київська область, сімдесят два роки. Сердюк Ігор, Ігор, Полтавська область, сорок років. Смоленко Віктор, Кіровоградська область, шістдесят першого року. Смолинський Віталій Віталійович, Уманський район. Стольчакін Богдан Зіновійович, Старий Самбор, Львівська область, сімдесят п'ятого року народження. Тарасюк Іван Миколайович, Волинська область, Олик, П Г Т, дев'яносто третього року. Ткачук Ігор Михайлович, тридцять дев'ять років, село Прикарпаття, родився він в Росії. Тур Іван Іванович, Львівська область, сорок один рік. Ушневич Олег Михайлович, Дрогобич, вісімдесят два роки, Герой України. Храпенко Олександр Володимирович, Здолбунов, двадцять сім років, театральний режисер із Ровно. Кур, Курцич Зубар, двадцять дев'ять років, п'ятдесят чотири роки. Чаплин Володимир, Обухів. Черненко Андрій, тридцять п'ять років. Чмеленко Віктор Іванович, Кіровоградська область, шістдесят першого року народження. Царьов Олександр Миколайович, Васильківський район Київської області. Шаповалов Сергій Борисович, Київ, шістдесят дев'ятого року народження. Шинко Максим, Вінниця, тридцять три роки. Шелигін Йосип Михайлович, шістдесят один років. Щербатюк Олександр Миколайович, Чернівці, шістдесят вісім років. Погибші міліціонери – це люди, які також виконували хоч злочинні накази, але вони, ви знаєте, присягали, вони не, ми, ми, не, ми не можемо засуджувати цих людей, тому що вони також загинули. Ви знаєте, що на передову ставили дітей наших, які призвані були, які студенти військових училищ, це було гарматне м'ясо, а ззаді відстрілювали беркутівці і наймані вбивці.
Ми не можемо цих людей назвати. Булітка Василь Віталійович, Київ, вісімдесят шостого року. Власенко Дмитро Олександрович, Крим, вісімдесят другого року. Гончаров Віталій Іванович, Крим, вісімдесят дев'ятого року. Євтушок Володимир Володимирович, Київ, сімдесят першого року. Іваненко Олексій Миколайович, Харків, сімдесят сьомого року. Савицький Петро Анатолійович, сімдесят другого року. Стечак Сергій, Бердянськ. Теплюк Іван Іванович, Чернігів, дев'яносто третього року. Третяк Максим Леонідович, Чернігів, дев'яносто третього року. Федюкін Андрій Васильович, Крим, сімдесят другого року. Цігун Сергій Віталійович, Запоріжжя, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Цей список ще продовжиться, продовжиться. Кожного дня ви бачите, все він поповнюється. Вже вісімдесят, було сімдесят, вже вісімдесят, вже майже сотня є. Тому ці герої віддали життя, ви бачите, тут і студенти. А саме головне – це студенти. Це наша молодь, це наше майбутнє. Це діти, які не хотіли миритися з злочинним режимом, який називається Януковичем, партії регіонів. Ця партія дискредитувала полоків крові. Тому ви ж бачите, які наслідки призвели до загибелі мирних людей, проти мирних людей кинуті, кинута зброя, які вийшли на мирні демонстрації, які хотіли кращого, європейського майбутнього і кращого життя проти корупції. Тому я пропоную вам всім пом'янути пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я
Дорогі мої, я думаю, сподіваюся, що все-таки це будуть останні жертви, які ми ще заспіваємо.
Я хотів гімн заспівати. На, Толік.
Ми заспіваємо обов'язково.
Ми гайдамаки, ми всі однакі, ми ненавидим людського ярма. Шли діди на муки, підемо ми правнуки, за народ життя своє дамо.
Слава Україні!
Навіки
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
герої!
Героям слава!
Герої не вмирають!
Не вмирай!
Блядь, руки вже аж холодні.
Герої вічно живі! Герої вічно живі!
Герої вічно живі!
Вічно з героями! Дивіться, сьогодні такий теж у нас дуже хороший знак. Демонтували ще один тоталітарний режим, який був попередній нас, комуністичний режим. Знято пам'ятник. Я вважаю, треба буде обов'язково ініціювати, по-перше, перейменувати нашу вулицю Леніна, не тільки нашу, а взагалі всіх вулиць Леніна, на е, сотню, е, Небесну Сотню. І встановити замість цього пам'ятника таку меморіальну дошку із іменами цими загиблими, які віддали своє життя за наше краще майбутнє. Шановні, надається слово підприємцю, активісту, борцю, який з нами також їздив не один раз на Майдан, який допомагав Майдану. І ще хочу я, вибачаюсь, подякувати всім підприємцям, всім небайдужим людям, які надали кошти для поїздки наших активістів на Майдан. І зараз зібрали кошти для допомоги і тим сім'ям, збираються кошти, яких загинули ці діти, батьки, брати, сестри. Шевцю Василю Федоровичу дає слово.
Шановні земляки, шановні веселинівці, я думаю, ці жалобні дні кожен із нас задав собі питання. А що я особисто зробив для того, щоб не було цієї братовбивчої війни, для того, щоб не полягли ці люди, кращі сини нашої держави. Це гордість, ці люди, які пішли на барикади, ризикуючи своїм життям, не, зара... не захищаючи свої особисті якісь майно своє, а за народ пішли, за Україну, за майбутнє своїх дітей і внуків. Я знаю, що кожен тут присутній, навіть на цьому Майдані, є люди, які голосували за партію регіонів. Є люди, які мовчки збоку дивилися на це все, куди вела нас ця партія. Всі ми знаємо, що із сторінок газет, з виступів районних керівників ми чули, що все в нас добре. Соціальні ініціативи президента, що ми побудували, народ сказав, ми виконали. Але це були пусті слова. Пусті слова. На самом деле країна катилася вниз корупцією, Країна, які реформи? Я запитую людей, покажіть мені хоч одного, хто сьогодні скаже, що ті реформи, які анонсувала ця влада, хоч комусь стало краще жити в цій державі. Сьогодні, щоб жінки переоформити майно на свого, свого чоловіка, треба заплатити більше десяти тисяч гривень.
Веселинове
Треба простояти місяця в черзі до нотаріуса.
Роки, роки.
Ви подивіться, що зробили з нашою медициною. Закрилися лікарні у селах, де більше двох тисяч населення живе. Яка, які реформи в сфері освіти? Для того, щоб вивчити сьогодні дитину, треба і батькам працювати, і бабушки, і дідушки останню пенсію віддати. Діти наші сьогодні знають з першого курсу, що таке корупція. Вони вже знають, кому дати. Є студенти, які збирають з групи гроші і несуть тим викладачам. Яке покоління ми готуємо? Чому нас навчила не тільки ця влада, а ці двадцять два роки. Ви подивіться, що нам показують з екранів телебачення. Розпуста, п'янство, грабіж, убійство, кров. Там нема нічого, у мене сорок каналів, я клацаю, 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 поки не знайду або якийсь дев'яносто п'ятий квартал, або хоч якийсь документальний кіно, а то нема що там дивитися. Я хочу вам сказати, що із сорока каналів кабельного телебачення тридцять дає інформацію на російській мові. Ви подивіться, що ми, наше населення чує з екранів і по, по радіо. Маяк Ківалова, Одеси, де сталкують захід і схід, і русське радіо. Пропаганда йде. Ви подивіться, як спаюють наше населення. Сьогодні податкова так побудовані ці закони, що сьогодні невигідно торгувати ні алкоголем, ні сигаретами. Зато правоохоронні органи кришують сьогодні наркоманію, самогоноваріння, ігрові автомати, металолом.
Самогоноваріння.
Вони приходять сюди і кажуть, це мій район, і ставлять на щочик всіх. Що ви думаєте, про це не знала влада?